Прийшов до мене чоловік, який хоче переворожити свою дівчину. В себе нічого, якби не було одне велике але. Через його походеньки по відьмах вона втратила дитину. Вона не знає про його походеньки, але вона її втратила. Про його неадекватність можна говорити довго. На запитання моє, чи він готовий, тобто я такого не роблю, але для загального якогось вивчення ситуації я запиталася в нього, чи він готовий прив'язати до тієї дівчини якусь сутність для того, щоб вона була в нього на повідку як собачка. Він сказав, що він готовий. Ви розумієте, наскільки все, наскільки все печально, наскільки все сумно і наскільки все гидко? Тобто ти можеш жити з чоловіком, який готовий до тебе прив'язати сутність, яка буде тебе зжирати. Він готовий тебе водити на повідку для того, щоб ти просто була біля нього. Незалежно, чи в тебе є почуття, чи в тебе нема почуттів, чи ти того хочеш, чи ти того не хочеш. Ніхто абсолютно нічого не запитується. Після того всього, що жінка пережила, втративши дитину, емоційний зрив, ну, мені здається, що це є надзвичайно низько. Я не розумію, куди котиться світ. Хочу вас довести всіх до відома. Я не роблю привороти. Я не буду нікого біля вас прив'язувати. Я не буду нікого біля вас тримати. Я можу зробити гармонізацію стосунків, але тільки в тому випадку, якщо я буду бачити, що в тих стосунках є надія на здорові, щирі почуття. Тобто, якщо вони є, але десь якісь обставини змусили їх притупитись, я можу тоді зробити гармонізацію. З допомогою свічок чи з допомогою свічки. Це вже е, буде видно по ситуації. Але я не буду нікого прив'язувати біля вас. Я не буду е, якимось пастухом, де е, буду тримати біля вас е, якусь жінку, яка буде біля вас нещаслива. Неважливо, чи це жінка, чи це чоловік. Ну, це просто е, невимовно.